Друзі, ви вмієте сидіти за кермом, е, точніше, керувати машиною. Ось наша ведуча вирішила долучитися до цієї прекрасної техніки.
Привіт, друзі! Сьогодні збувається моя давня мрія. Я вчитимуся керувати машиною. Ну що, поїхали? Добрий день.
Так, пристібаємо пасок безпеки, заводимо автівку, їдемо не поспішаючи і насолоджуємося навчанням. Але ж ви знаєте, що без пригод на дорозі не обійтися. Ведуча ледь не врізалася у сусідню машину. Ну й перелякалася вона.
Слухай, ти ж не бачиш, куди ти їдеш? Оля, це ти?
Угу.
Олю, ну будь уважнішою трошки, бо можеш потрапити в Д Т П.
Ну, Олесю, ну я ж тільки вчуся.
До речі, так само сталося з нашим героєм.
Він що, розбився?
Ну, майже. Але я зараз не про це, я про стосунки.
Ого.
Давай на обочину оформляти Д Т П.
Ну, Олесю.
Уже.
Ну, справді, Д Т П по факту не було, але цікаво, що тут робить поліцейська машина. А ось і наш герой Влад. Він точно знає, що таке Д Т П, хоч і не з його вини. З виду людина спокійна, полюбляє спорт, куховарство та багато іншого. Більше розповість про себе сам.
Більшість знайомих мені людей говорять, що у мене дуже непростий характер. І, в принципі, я з ними погоджуюсь. Люблю казати, що визнання проблеми – це вже частина її вирішення. Я можу бути спокійним, можу бути терпеливим, але коли це досягає межі, я стаю дуже запальним. І всі хороші якості ніби зникають. В Д Т П я потрапляв часто. Велике дякую за це моєму брату, тому що більшість Д Т П траплялося саме з ним. А, ой, ми про стосунки. Траплялись випадки і, знаєте, наслідки після Д Т П у стосунках значно гірше, ніж після Д Т П у машинах.
Ось з цього моменту хотілося б подробиць, бо зламані ребра через Д Т П – це ще не найгірше, що може бути.
Після першої серйозної сварки у стосунках я був розлючений. Як я вважав, як я досі вважаю, це були серйозні стосунки, але, е, можливо, не бракувало досвіду, можливо, витримки, тому я був злий. Е, довгий час я був злий, я не міг оволодіти собою, тому що в першу чергу думав про себе, про те, що відчуваю я, про те, що людина якось неправильно повелася зі мною. Можливо, це була перша цеглина в побудуванні цієї великої страшної стіни, яка будується між людьми, коли вони припиняють чути один одного і коли ці сварки починають руйнувати відносини. За перших моїх сварок я звертався за порадою до свого друга найближчого, який мене ніколи не підводив. Проте чогось дійсно справді змістовно порадити він мені не міг, оскільки він був такий самий, як я, недосвідчений. І я почав шукати далі. Хотілося звернутися за порадою до рідних, але існує певний страх, що вони тебе не зрозуміють. І тому в кінці кінців ти звертаєшся за порадою до того єдиного, хто тебе зрозуміє, хто тебе не осудить, хто тебе почує. Це саме до Бога. Бо він, як ніхто, розуміє наші почуття. Він розуміє, що це таке, і він може і підтримати, і порадити, і навіть часом насварити одночасно. І бувають моменти, коли це все якраз і потрібно.
Як сказав колись Марк Аврелій, спокій не що інше, як належний порядок в думках. Цікаво, а що може порушувати спокій наших перехожих?
Чому люди у стосунках сваряться? Через що?
Думають про себе в першу чергу.
Ну, потому что у людей разные цели, разные взгляды на жизнь, разное мировоззрение.
Напевно, хтось не може зрозуміти свою другу половинку і виходить непорозуміння.
Може, інше бачення на якісь речі, проблеми.
Коли щось не так, коли одному щось не подобається в іншому, зазвичай за цього сваряться.
И потому что люди эгоисты, каждый человек любит больше всего себя.
І за уборки теж сваряться?
Чуть-чуть. Тільки з уборки.
Іноді люди не розуміють один одного. Вони мають не одне хибне розуміння один одного.
Всі люди різні, того й сваряться.
Ні, уборка – це саме жорстке, що може бути, да. А більше не знаю, за що можна сваритися.
А ви, шановні експерти, що скажете нашим глядачам?
Стосунки складаються з етапів. І перший етап – це коли ви е, їсте цукерки,
Ходите в кино.
дивитеся на небо, рахуєте зірки. Потім другий етап – це розуміння того, що не все так просто, мабуть. Да? Якісь труднощі. Ну і третій етап – це, мабуть, найважливіший і най, <clears throat> скажімо так, показовіший – це коли виникають непорозуміння, які треба вчитися зглажувати і, ну, обходити, або навпаки попереджати, або якщо вже сталося е, ну, е, сварка, то якось з неї виходити.
Мгм. Люди пытаются понравиться друг другу, да, то есть они э, показывают все свои лучшие качества. Это как раз на первом этапе происходит. Второй этап, когда они уже э, где-то, да, немножко уже понимают, э, приспособились, да, друг к другу, да, где-то секут какие-то моменты, и тут проявляются уже какие-то, выходят на первый план свои потребности.
Секунд. Первая ссора.
Первая ссора, она такая прекрасная.
Это как, как маленький ребеночек.
Нужно увидеть не только э, какой-то человек прекрасный, только все хорошее, да, а увидеть и его недостатки, как, как он в конфликтах, почему нет, да, как он реагирует в конфликтных ситуациях, как он себя ведет.
Но ссору вызвать. Конфликтик. Это грязная инсинуация. Конечно. Спланировать.
Конфликты будут, это нормально, не нужно бояться конфликтов.
Мені здається, треба боятися відсутності конфліктів.
Да,
Це страшно, мабуть. Якщо вам кажуть пожилі люди з такими ручками е, зморщеними, що ми з Віктором Петровичем ще ніколи не сварилися. Тікайте, бо це брехуни.
там проблема.
Або це справді стосунки, які мертві. Мертві, тому що абсолютно.
Каждый живет своей жизнью. Мгм.
І, і, і я такому не, принаймні я такому не вірю.
Мгм.
І я не говорю це, що тепер в всіх стосунках мають бути щоденно по дві-три е, там сварки. Ні. Але там, де є невеличкий конфлікт, там видно, що є, ну, притирання, да, притирання стосунків.
Притирка такая. Мгм.
Так, зрозуміло, проте це притирання може бути болючим. Хм, а як там поживає наша ведуча?
То, привіт.
Привіт, Оля. А що тебе сталося? Що, невдало футбол зіграла?
Я невдало потрапила у Д Т П.
Слухай, сідай давай.
Ой.
Може, заживе. Ох.
Ну що, Оля, як картинг?
Дуже скоро їде і.
Ох, вже цей картинг! Там же небезпечно кататись навіть тим, хто вміє їздити. Це як у стосунках, ніколи не знаєш, коли потрапиш у Д Т П. Зате у перехожих нашого міста ми можемо дізнатися, як виходити з конфліктних ситуацій у стосунках. Вам цікаво? Нам теж. Тоді поїхали!
Потрібно вже думати тільки про себе, потрібно думати про ту людину і потрібно бути готовим до того, що якусь частину прийдеться в собі все ж таки щось змінити, щось переналаштувати, можливо, від чогось відмовитись.
Выход один, в первую очередь, искать то, что нравится другому человеку.
Не потрібно далі більш сваритись, щоб був більш конфлікт. Звичайно, треба бути розумніше, заспокоїтись, зробити перший крок.
Людина починає там кричати, давати якісь сигнали і так далі. Не, не просто так, а тому що дійсно є е, проблема.
Як виходити з таких ситуацій? Як ви виходите?
Стасік бере і все сам прибирає. Або Катя. Все, бере і сама все прибирає.
Іноді краще просто змовчати з однієї сторони.
Потрібно погодитись з людиною, яка свариться з тобою, знайти компроміс.
Немає тієї людини, яка б не, ну, не мала конфліктів.
В будь-якій ситуації треба сісти, спокійно поговорити, все вирішити, без там наїздів, без криків, так щоб конфлікт більше не розгортався.
Мій, наприклад, хід, який, <laughs> який працює. Е, потрібно сказати людині: я тебе чую, от вислухати, тобто сказати спокійно, не сварись, все гаразд, ми зараз це обговоримо, тобто обговорити, тому що перший шлях до, не те щоб до примирення, а скоріше б сказав, до урегулювання ситуації, урегулювання конфлікту, це те, що якраз обговорити ці всі речі.
Ви маєте радитись з вашим чоловіком, ви не повинні ставити себе вище нього, ви маєте завжди поважати його.
Треба через себе переступити.
Якщо постаратись, якщо реально, ну, там важливо ці даже відносини чи дорога тобі людина.
Ну, я завжди пропоную миритися, не потрібно тримати це все в собі. Просто казати мір, мірся.
Ну, якщо люблять один одного, то вони знайдуть, напевно, спільну мову завжди і будуть любити завжди один одного.
Мудрі відповіді, нічого не скажеш. А ні, є ще що додати нашим експертам. Послухаємо.
Очень важно говорить, очень важно коммуницировать. Что случилось? Ничего, у меня все хорошо.
Что случилось? Да. Все
То есть это ошибка номер один. Пожалуйста, говорите, если...
І це вам жінка говорить, дівчата. Кажіть, кажіть.
Не нужно никогда а, менять партнера.
В конфліктних ситуаціях в стосунках до шлюбу ви помітите особливість поводження характеру. Чи домінувати хоче ваш друг або подруга. Нехай це для вас буде таким дзвіночком в стосунках, який має вам сказати: задумайся, Не факт, що найкращий варіант, і не факт, що на все життя.
Комфортно ли тебе в этих отношениях? Мгм.
Буде потім.
Никогда не выходите замуж или не женитесь, если вы, если вам что-то не нравится и вы думаете, что вы измените. У вас
До восьми років максимум, а в принципі характер людини закладається до трьох років.
Мгм. Да.
От якщо вспієте поспілкуватися з вашим майбутнім чоловіком або дружиною до трьох років і виховати в ньому ті якості, які ви бачите і хочете мати, тоді робіть. Якщо ви не успіли до трьох років, тоді перестаньте думати, що колись в житті потім я візьму в їжові рукавиці.
Мгм.
Ні, цього не буде. Людина з сформованим характером дуже важко змінюється, особливо у віці двадцяти років, коли є свій кругозір, своє бачення, свій світогляд і е, розуміння того, як я хочу жити в цьому світі.
Мгм.
І є проблема, її треба вирішити, треба зрозуміти, е, не хто винен, не хто винен. Тому що ви будете думати, що ваша е, половинка винна, половинка буде думати, що ви винні.
Мгм. У каждого своя точка зрения, да. Мгм.
Ні. Вирішити, в чому стався конфлікт, чому він виник, причину. Не симптоми лікувати хвороби, а причину хвороби.
Не нужно говорить с позиции «ты». Ты вот такой-сякой, или ты такая-сякая, ты это сделал, ты первый начал. Вот эта позиция обвинения, она всегда заставляет человека а, защищаться.
Захищатися.
И тогда э, этот конфликт, он перерастет в нечто большее.
Відсутність конфронтації, до речі, є такий психологічний прийом, коли ви, маючи проблему, ви стаєте не по обидва боки цієї проблеми, а берете і пересаджуєтеся до вашого друга, партнера і спілкуєтеся і дивитесь на цю проблему з одного кута.
Ага.
Це дуже допомагає потім зглажувати ці от гострі кути, і ви справді хочете, і ви цим показуєте, що ви хочете вирішити проблему. Ви не образити хочете, а хочете навпаки її згладити, вирішити і попередити виникнення в майбутньому.
А ми повідомляємо, що ставлення нашого героя до непорозумінь змінилося, і це тішить.
Коли я зустрів людину, з якою хочеться бути, яку не хочеться втрачати, я зрозумів, що потрібно бути більш стриманішим і більш толерантним. Потрібно давати людині свободу, давати їй можливість сказати те, чого вона хоче, коли вона хоче, і бути для неї підтримкою. Тому потрібно проводити зміни саме в характері, саме в поведінці, тому що характер, він впливає на все. Навіть з таким важким характером, як у мене, можна піти на компроміси і можна здійснити певні зміни, зробити певні висновки на рахунок себе, на рахунок своєї поведінки, свого характеру.
І, звісно річ, просити допомоги у Бога, просити його порад, як краще вчиняти і як краще себе поводити. Завжди може виникнути якесь непорозуміння, бо хтось щось не договорив, чи хтось щось сказав не так, його не зрозуміли. Сварки були, є і будуть. Питання в тому, як ми будемо на них реагувати, як ми будемо на, з ними справлятися і як ми будемо себе проявляти. Ми будемо проявляти себе як е, любляча людина, яка кохає того, хто з нею. Чи, можливо, ми закриємось, ми вимкнемо маску непорозумінь і нехотіння чогось змінити.
О, привіт, Олесю.
О, привіт, Оля. Слухай, бачу, що ти вже так швидко оговталася від травми.
Нога вже загоїлася майже і, знаєш, в аварії я більше не потрапляю.
Слухай, а як тобі це вдалося?
Знаєш, Олесю, я зрозуміла, що до серйозних речей потрібно серйозно ставитися. А ще інколи дуже потрібно звертатися за порадою до компетентних людей.
Так, як в справжніх стосунках.
Дійсно, як у стосунках. Ну що, Олесю, будемо йти писати нові сценарії до нових програм?
Сценарій? Оля, ми що, по сценаріях з тобою працюємо чи що?
О, Олесю, ну, звісно, по сценаріям.
Те.
Ходімо, напишемо і покажу тобі сценарії.
А про, про що буде наступна програма? Привіт, друзі! Продовжуйте підписуватись на наш YouTube канал.
А також дивіться корисні поради практичного, на наш погляд, психолога Лідії Нейкурс. Посилання під відео.
Посилання під відео. Ну що ж, до нових зустрічей! Скоро будуть новинки.
Па-па!